Добрий ранок, слава
Добрий ранок.
Доброе утро.
Ісусу Христу! Вітаю вас всіх. Сьогодні ми з вами разом будемо молитися, разом прославимо нашого Господа. Дякуємо вам всім за те, що ви нас дивитесь.
Да.
Нехай вас Бог рясно благословить.
І хто буде дивитися.
Ось, і незважаючи на те, що війна, церква продовжує працювати, служіння в церкві розвиваються. Ми шукаємо людей, приводимо до Господа. І слава Богу. Ось Олег Васильович зараз помолиться, благословить нашу, наше ранкове спілкування і десь щось розкаже ще.
Так.
Небесний Батько, ми приходимо до Тебе зараз в ім'я Ісуса Христа. Ми вдячні Тобі, Боже, за цей день, за цей ранок, Боже, за те, що дарував нам можливість, Боже, зараз прокинутися, Боже, кликати до Тебе, Боже, та бути почутими Тобою, Боже.
Дякуємо тобі, Господи. Ти створив цей день.
Ми вдячні Тобі за те, що Ти зробив нас своїми дітьми, Боже, вдячні Тобі за Ісуса Христа, який вмер за нас і воскрес. Боже, ми вдячні Тобі, Боже, за те, що ми можемо бути тут зараз перед лицем Твоїм, Боже. Ми вдячні Тобі одне за одного, Боже. Благослови, Бог милосердний, цей день, який наступає, Боже, бо дуже багато у нас є планів, Боже. І ми потребуємо Твого, Твоєї присутності, Боже, Твого натхнення.
Да.
Будь прославлений Бог у нашому житті і у сьогоднішньому дні, у кожній хвилині цього дня. Будь прославлений, звеличений Бог наш вічний, Отець, Син та Дух Святий. Амінь.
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 Амінь. Тож у нас сьогодні починається семінар, буде дуже такий цікавий семінар. Спікери Кріс і Ранела Ацід будуть нам проводити цей семінар по душоопіки.
Чотири дні.
Це дуже важливий семінар. Я вже ознайомився з їх літературою, яку вони випускають. Я магістерську роботу робив саме по їх книгам. І я знаю, що це дуже і дуже актуальна тематика. Інколи Бог в наше життя допускає деякі випробування, але це не просто так. Він нас закалює, Він робить з нас своїх служителів, які можуть співчувати, які можуть любити, які можуть надихати і відновлювати у людей надію. І це саме зараз потрібно нашому українському суспільству. Саме зараз треба це натхнення і Божа любов, віра і надія. І е, прийде час, коли війна закінчиться, коли воїни наші повернуться додому.
І їм також треба буде служити, треба буде надихати їх, треба буде звільна, звільняти від болю, від травм.
Так.
І саме про це буде цей семінар, нас будуть цьому навчати. То я хотів би ще й окремо помолитися саме за цей семінар, саме за цих спікерів, щоб Боже благословіння було тут, щоб саме Він Духом Святим навчав нас, і щоб Він надихав спікерів, і щоб ми взагалі-то були тими служителями, які можуть любити, які можуть надихати, можуть е, молитися за людей. І ми віримо, що взагалі через все це буде велике пробудження і успіх в Україні. Небесний Батько, я прошу Тебе в ім'я Ісуса Христа, благослови цей день, благослови цей семінар і благослови цих спікерів, Боже, в ім'я Ісуса. Нам дуже потрібне Слово Твоє, Твоє натхнення і Твоя наука.
Так.
Ми любимо тих людей, які зараз поруч з нами, які нас оточують. Ми любимо українців, ми любимо наших воїнів, які захищають нас. І ми хочемо бути якісними служителями, Боже. Ми хочемо допомогти їм в усіх, усіх будь-яких речах, в усіх сферах їх життя, Боже. В ім'я Ісуса Христа, Боже, будь прославлений через наше служіння, Боже, вічний Бог наш Отець, Син та Дух Святий. Амінь.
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 Так, і я представлю нашого ще одного гостя. Це <clears throat> заступник головного капелана обласного об'єднання християн віри Євангельської в Харківській області. Це Максим Альбертович. Ви вже його всі знаєте, але не, не, в, те, не, не, в такій, не на такій посаді, скажімо так.
Напевно.
Не в, ось. І як, як один із напрямків е, душеопікунства, це от Максим Альбертович розкаже зараз про капеланське служіння, яке проводить наша церква в Харківській області.
Так. Да, слава Богу, вот Олег Васильевич уже коснулся этой темы чуть-чуть. <clears throat> Наши воины нуждаются э, в Божьем присутствии, как и все мы. Они нуждаются очень сильно э, в Божьем Слове, в надежде. Вот. И наша церковь, э, наше объединение вот, нацелено на это служение воинам, благодарение Господу. Вот. И у нас капелланское служение развивается, мы служим э, в подразделениях, служим в госпиталях, в больницах, служим нашим ребятам, ну, где, где возможно, как возможно. Стараемся отвечать на их просьбы, на их пожелания, всегда выходим навстречу. Вот, и по милости Божьей, по милости Божьей мы вот можем до этих людей, до, до этой категории людей вот, э, доносить э, Божье Слово и Божью любовь. Вот, ну, мы смотрим э, на, на них мы думаем, ну вот они же герои, они же титаны, ну что, их ни, ни, ничего не бере. Вот. Однако там под всеми вот этими титанами, под всеми эти, этой броней, вот, там э, прячется нежная душа, как у каждого из нас, которая нуждается в любви, в надежде, в принятии, в одобрении, в поддержке. Вот. И э, эти люди, когда они придут с войны домой, то вот этот дух войны, э, вот это все ужасы войны, через которые они прошли, он не скоро выветрится. И э, церковь, церковь, она всегда впереди, она в любом, э, в любых испытаниях, в любых трудностях всегда впереди церковь. Не государство, не какие-то там громкие имена, вот, а церковь Иисуса Христа. Иисус Христос пришел на землю для того, чтобы служить людям и умереть за грехи людей на кресте Голгофы. И Он это сделал, и сегодня Его последователи, Его служители несут эту Божью любовь во все сферы нашего общества, в том числе нашим воинам. Потому что особенно наши ребята, наши защитники, они нуждаются в том, в поддержке, в одобрении, они нуждаются в, просто в словах благодарности, в слове, не в словах, в слове, в том, чтобы просто кто-то сказал спасибо вам.
Да.
Спасибо вам за службу. И это их просто окрыляет, потому что вот, они, они делают свою работу, делают э, честно, вот, делают круглосуточно. Вот, они не говорят, я устал, все, э, пойду домой отдохну. Они не могут этого сказать. Вот, потому что э, они круглосуточно на защите Родины. Вот, и они нуждаются в слове поддержки всегда, они нуждаются в наших молитвах, они нуждаются в словах благодарности, они нуждаются, потому что там внутри, я же говорю, за броней, там такая же душа нежная, вот, живая, и эта душа нуждается в Божьей любви. И благодарение Господу, вот, по милости Божией мы несем им эту Божью любовь, Божью, Божье спасение, надежду. Вот. И мы видим, как люди просто меняются. Вот, э, уныние перерастает в какую-то, ну, радость, в улыбку. Вот. Когда касается этих ребят Божья благодать, то их души оживают. Слава Богу.
Слава Ісусу!
Слава Богу. Дуже, дуже таке, я радію, що незважаючи на те, що війна в нас в країні, особливо тут, Харків, Харківська область, все дуже так чут, чутно, кожну ніч майже щось десь прилітає. І, і в цей час, слава Богу, ми можемо служити далі, ми можемо відкривати нові церкви. Дуже така в нас радісна звістка минулого четверга в селищі Бабаї. Ми започаткували церкву, ще, правда, немає дому молитви, але ми молимось за це і ще, ще зараз також будемо молитися, щоб Бог благословив. Але вже є зібрання людей, от вже є і немала кількість людей, близько ста людей вже перший раз були зібрані. І це, це дуже надихає далі служити, далі рухатися, щоб Царство Боже поширювалось в нашому краї.
Да.
Це для нас це велика милість від Бога, тому що ми можемо працювати, собі, заробляти свою нагороду на небесах. Слава Богу.
Слава
І
Слава Ісусу.
Ісусу!
ще е, така в нас новина, не новина, а більше вже радість, радісна така ця звітна подія, що в неділю в нас було проведене свято для дітей, і ну, це теж, це, знаєте, це не, не таке, така радісна подія, тому що коли ти бачиш цих діток, які бігають, веселяться, граються, щось, там ляльковий театр для них виступав, була сценка, і вони всі там дивляться ту сценку з таким захопленням, знаєте, ну, це, це для нас це радість, тому що в перший час війни, хоч я не був тут на, в Харківській області, але от по розказам я знаю, що дітей було взагалі мало.
Радість, да. Подія, да.
І якщо навіть десь вони були, то їх ніхто в церкву не вів, ніяких дитячих свят не проводилось, тому що не, ну, не, не було, по суті, для кого проводити. А зараз уже, зараз ми можемо це робити, і це, ну, це дуже круто. Це, знаєте, коли ти бачиш, стоїш, робиш ту солодку вату, там, роздаєш ще попкорн, і дивишся в їхні оченятка такі, вони, знаєте, такі десь, десь радісні, десь такі хитрі, десь, десь такі, як то, ну, як в того кота з Шрека.
Надихає.
<laughs> Стоїть, дивиться таке дитятко, вже, вже за тою третьою солодкою ватою то в черзі, а і, і вже, ну, ну це, це неможливо передати, знаєте, це таке <clears throat> відчуття щастя, коли ти можеш комусь е, дарувати також це щастя.
Так.
І для нас це велика милість, і ми надіємося, що далі Бог нас благословить, і ми будемо ще більше і більше таких дитячих свят проводити, відкривати ще церкви, тому що в Харківській області це необхідно.
Так, так.
Люди, люди шукають Бога, люди хочуть е, віднайти Його, і просто мало служителів. Хоч просимо Бога, щоб Він благословляв і піднімав ще служителів, можливо, десь хтось із вас хоче послужити в Харківській області, то наш е, старший пастор, е, старший пресвітер Харківської області Ілля Петрович, він завжди запрошує і просить, щоб приїжджали служити, щоб Там, хоча б на якийсь час там, підняти, поставити одну церкву, підняти місцевих служителів, залишити відповідальними, і це вже було б дуже, дуже добре для е, нашого обласного об'єднання. Ну а поки ми помолимось за те, щоб Бог благословив наші церкви в Харківській області, благословив е, домами молитви, там, де їх ще немає, благословив служителями і благословив наш сьогоднішній день, наше навчання. Давайте помолимось. Дорогий Боже, ми дякуємо Тобі за цей ранок, Боже, дякуємо Тобі за те, що Ти
Дякуємо, Господи.
Дякую, Господи, дякуємо Тобі.
зберіг нас до цього часу, Боже, і Ти благословив, і ми, Господь, можемо служити Тобі, служити людям, Боже.
Дякуємо.
Ми вдячні Тобі за цю честь і привілей, Бог.
Дякуємо Тобі за те, що Ти милостивий до нас. Дякуємо за Твою любов, Господь. Господь, ми просимо Твого благословіння, Боже, для наших церков, Боже, які відкриваються по області, щоб Ти, Господь, благословив і устроїв, Боже, всі,
Благослови.
Благослови, Господи, служение Церкви Твоей.
Господь, необхідні, Господь, служіння, Господь, щоб Ти підняв, Господь, і поставив служителів, Боже, для цих церков, Боже.
Піднімай нових служителів, Боже, навчай
Ми просимо в ім'я Ісуса Христа, Господь, про матеріальну, Господь,
Распространи наши пределы, Господи.
ту.
Да, и материальную, и финансовую, и юридическую.
підтримку, Боже, щоб, Господь, були фінанси на купівлю, Господь, домів молитви, Господь, чи земельних ділянок, на будівництво, Боже.
Департамента Кромеште то пресе фромеште дос
Благослови,
Просимо, благослови в ім'я Ісуса Христа, Господь.
патрем. Благослови, Господи.
Ми також, Господь, просимо, Господь, Твого устройства на сьогоднішній наш день, Господь.
Так.
Благослови наше, Господь, навчання, благослови цю конференцію, благослови спікерів, Господь, благослови, Господь, учнів, Господь, допомагай нам, підтримай нас, Господь, дай нам мудрості, Господь, приймати, Господь, ті знання, які Ти для нас приготував,
благослови, Батько. Допомагай.
Так.
Боже. Ми, а за все ми Тобі дякуємо і славимо Тебе, люблячого Отця, Сина і Святого Духа.
Тобі дякуємо.
Амінь.
Амінь.
Благодать Господа нашого Ісуса
Благодать Господа нашого Ісуса
Ісуса
Христа і любов Бога Отця та єднання Святого Духа хай буде з нами.
Христа і любов Бога Отця та єднання Святого Духа хай буде з нами.
Амінь.
Амінь.